Вітаю в ефірі телеканалу «Відкриті новини». В студії для вас працює Анастасія Строскольцева. Про водохреща, негоду та замети вже готові розказати журналісти новин «Відкритого». Але спочатку коротко про головне. А сніг іде. Транспортний колапс та засніжені тротуари. Як дніпряни діставалися на роботу. Цивільні та волонтери, які постраждали від війни, можуть розраховувати на пільги від держави. Чи готові містяни обійматися просто на вулиці? Журналісти «Відкритого» запропонували дніпрянам відзначити День обіймів. В місті циклон, майже стихійне лихо. Так назвав сьогоднішню погоду міський голова Борис Філатов. На своїй сторінці в соціальній мережі він заявив, що задача влади – забезпечити нормальне функціонування міської інфраструктури та роботу транспорту, а не вислуховувати скиглення та ниття городян. Чи скаржаться на стан магістралей та пішохідних доріжок мешканці міста? Знімальна група «Відкритого» вийшла на вулиці, аби цим поцікавитися. А разом з тим наша Олександра Філь, яка не змогла сьогодні вчасно дістатися до роботи, шукала тих, кому так само не пощастило вранці.
Зима в Дніпрі розійшлась не на жарт. Снігові замети, затори та відсутність транспорту. Саме з цими проблемами сьогодні зіткнулись мешканці міста, в тому числі і я. тридцять хвилин потрібний транспорт не з'являвся на горизонті, тому багатьом довелось гальмувати автомобілі, які їхали в напрямку центру. Студентка Катерина розповідає, що через проблеми з транспортом вона запізнилась на навчання та мала проблеми з викладачами.
Сьогодні тролейбус заглохнув прямо посеред вулиці і е, десь чоловік п'ятдесят не змогло поїхати на роботу. Просто из-за того, що заживало снег, и трамвай просто не мог тормозить и останавливать на остановках.
Сьогодні на Дніпропетровщині випала рекордна кількість снігу за цю зиму. Якщо в грудні було десять-п'ятнадцять сантиметрів снігового покриву, то цього разу всі двадцять.
Якщо дивитись на висоту снігового покриву, то у нас вона нерівномірна від там тридцяти одинадцяти сантиметрів на заході і південному сході до тридцяти семи сантиметрів на Заході і північному сході. От. Я б не сказав, що це дуже велика висота снігового покриву, але, да, значна.
Я живу на Левобережном, э, на Фрунзенском. В общем, трамваи не ходят, э, маршрутки так с трудом передвигаются, ну, что пытаются вроде чистить, ну, ничего не получается.
Ну, як з дому вийшов, то ніде не почищено.
А як ви добралися?
На метро його ще не засипало.
Голова профспілки автомобілістів Дніпра Михайло Тонконогий розповів, що сьогодні з самого ранку містяни відчули на собі проблеми з рухом громадського транспорту.
Станом на восьму ранку середній випуск автобусів склав від шістдесяти до вісімдесяти відсотків за всіма напрямками. Магістральні маршрути укомплектовані на вісімдесят-дев'яносто відсотків, ті, що підвозять, від шістдесяти до сімдесяти відсотків. О дванадцятій орієнтовно випуск приведений до ста відсотків за всіма напрямками. Це залежить в тому числі від роботи комунальних служб з розчистки під'їзних шляхів до автопарків.
Роки йдуть, на Дніпропетровщину приходить зима за зимою, сніг за снігом, а проблема з транспортом завжди незмінна. Олександра Філь, Владислав Смичков, телеканал «Відкритий».
Негода почала заявляти про себе ще вчора. двадцятого січня рятувальники витягли вантажівку з льодового полону. У селищі Старі Кайдаки Дніпровського району водій не впорався з керуванням. Аби врятуватися, він зателефонував сто один. На допомогу прибули дві пожежні машини та одинадцять рятувальників. Тросом вони витягли автомобіль з пастки.
Большое спасибо вам, что вы мне помогли э, выйти из такой ситуации. Э, я не знал уже, на что мне надеяться и что мне делать. Очень сильно благодарен вам.
І до ситуації в місті. Зранку в Дніпрі пересуватися було складно, але до обіду сніг почав танути і рух транспорту був поновлений. І якщо автомагістралі хоч якось привели до ладу, то по пішохідних доріжках, як і завжди, майже неможливо було пересуватися. Як дорожні служби боролися зі стихією та чи багато переламаних ніг та рук у містян, знає Артем Росінський.
Це траса Дніпро-Запоріжжя. Тут техніка працює із рання, і проїзд майже неускладнений. Станом на дванадцяту годину дня на трасі чергують ем ен есники, працює снігоочисна техніка, а машини рухаються у півтори смуги. Проте, не дивлячись на очистку доріг, дальнобійники скаржаться на становище на трасі. Віктор і Володимир їхали зі сторони міста Решетилівка, проте через негоду вже півдня змушені чекати на, так би мовити, зелене світло.
Там сутки стоят в Решетиловке машины.
Понимаете? Со вчерашнего вечера. Только тоже с неприятностью выехал, тут тоже как бы дорог нету. Сейчас вот я выехал, он с коллегой, нас повытаскивали.
Далі від передмістя вирушаємо до центру. Трохи розчищені дороги дозволяють транспорту рухатись більш-менш вільно, однак проблема в іншому. Наразі громадський транспорт курсує із великими інтервалами, тому людям доводиться кидати все та йти пішки. Пасажири скаржаться, дванадцятий і шістнадцятий трамваї сьогодні дуже погано їздять.
Трамвай жду минут двадцать. Очень плохо ходят двенадцать и шестнадцать.
Я трамвай жду уже полчаса. Ровно полчаса я стою уже. И до сих пор ничего нету.
Головна проблема цієї зими – лід, захований під снігом. І перші, хто приходять на допомогу постраждалим – лікарі. Аби дізнатися, яка ситуація із травматизмом у місті, ми вирішили звернутися до одного з травмпунктів Дніпра. Відділення приймає постраждалих з самого ранку. Лікарі кажуть, у середньому на зміну припадає до сімдесяти чоловік, проте сьогоднішній день видався перевантаженим.
За четыре с половиной часа работы вот мы уже приняли тридцать один человек, вот, из которых около двадцати были с переломами. Это больше, чем обычно.
Дніпрянам не слід чекати на покращення погодних умов, кажуть у гідрометцентрі. Завтра температура знизиться до мінус восьми градусів морозу. Тому лікарі радять вдягатися тепліше, а комунальники наполягають, за можливості не користуйтеся власним авто, аби не заважати прибирати сніг. Артем Росінський, Вікторія Машкіна, Open News, телеканал «Відкритий».
До снігу ще повернемося, а поки про інші події. Вихідні у Дніпрі пройшли не без інциденту. Так, до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Січових Стрільців, що у Шевченківському районі. За даними пожежників, вогонь палав у нежилому приміщенні і знищив сміття на площі п'ятдесят квадратних метрів. Майже вісім годин два десятки рятувальників ліквідовували полум'я. Загиблих та постраждалих немає, а під час гасіння вогню врятували двох людей.
По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить підвальний цоколь та одна кімната на першому поверсі нежитлового будинку. Також було врятовано на пожежі дві особи.
Сьогодні по всьому світові відзначають Міжнародний день обіймів. Прийнято вважати, що його вигадали студенти більше тридцяти років тому. Експерти ж наголошують, навіть короткі обійми помітно поліпшують настрій. В цьому переконалася наша Дар'я Морар.
Для хорошого настрою вистачає п'яти обіймів протягом десяти секунд в день. При цьому більше всього користі це приносить саме тому, хто обіймає. Згідно з традицією цього свята, в цей день можна обійняти навіть незнайому людину.
Ми поцікавились дніпрян, як вони ставляться до обіймів і чи готові вони обійняти незнайомця.
Чи готові ви обіймати незнайому людину? Готова.
Нет, иди сюда.
Дуже гарно. Це так, звісно.
Дуже гарно. Часто обіймаєтеся зі своєю родиною?
Звісно, це так нас зближчує душа в душу.
Замечательно.
Чи...
Отличный праздник.
А часто ви обіймаєте свою родину?
Ну, стараюсь.
Потому что, когда мы обнимаемся, мы передаем частичку тепла и добра, которая есть внутри нас. Поэтому, обнимая других людей, мы их поддерживаем.
Думаю, моя жена не обрадуется этому.
Лікарі ж радять обійматися вдень якомога частіше. Особливо це стосується відносин у родині. Чим більше батьки обіймають своїх дітей, тим більш захищеними ті відчувають себе. Але не можна забувати і про дорослих. Їм також необхідно отримати свою дозу ніжності.
Момент телесного объятия очень важен в жизни каждого человека. Происходит передача энергии и передача отношений друг к другу. То если мы в семье находимся друг с другом, то мы хотим или не хотим, но должны обниматься.
Дар'я Мурар, Роман Тіщенко, Open News, телеканал «Відкритий».
І рухаємося далі у другій частині випуску про таке. Нова українська школа – реформа чи профанація? Кіборги в Дніпрі вшанували тих, хто тримав оборону Донецького аеропорту. Свято Хрещення дніпряни святили воду та освячувалися самі в ополонках. Воїни, які вистояли, і оборона, що тривала довше за утримання більшості міст героїв. Вони відомі всій країні як кіборги. До річниці подій у Донецькому аеропорту в Дніпрі відбувся концерт вшанування пам'яті подвигу захисників України. Більше подробиць у Марії Хребтієвської.
Незабутня битва, що досі змушує стискатись серця. І кіборги – люди, які витримали двісті сорок два дні справжнього пекла. Дніпро стало одним з міст, що в черговий раз долучились до всеукраїнської акції вшанування подвигу героїв, які захищали Донецький аеропорт.
Даний концерт «Реквієм» проводиться по всій Україні, ну, в великих містах нашої держави, в аеропортах.
Дніпровське летовище наповнили звуки кількадесят музичних інструментів. Ольга зіграла партію на саксофоні. Дівчина розповідає, на підготовку було обмаль часу, але вона повністю задоволена результатом.
Я вважаю, що ми досить добре е, вшанували пам'ять сьогоднішньому, сьогоднішній даті. Я вважаю, що е, це обов'язково потрібно проводити, тому що деякі люди взагалі не знають ніяких дат. Потрібно доносити людям е, е, наші, нашу душу, нашу душу військовослужбовців.
Виконані композиції розділені на дві частини. Перша спрямована на вшанування пам'яті загиблим, друга втілює надію на перемогу і процвітання України.
За словами дирижера оркестру, головною метою є в першу чергу вшанування пам'яті героїв, які поклали життя на захист рідної землі, а також можливість у власний музичний спосіб віддати належне тим воїнам, яким вдалося вижити. Марія Хребтієвська, Олександр Наумов, Open News, телеканал «Відкритий».
Цивільні, які постраждали від війни, нарешті можуть розраховувати на пільги від держави. Це стало можливо тільки після чотирьох років військового конфлікту, що триває на сході України, кажуть юристи. Тепер волонтери та цивільні особи, які отримали контузії, каліцтво чи захворювання через бойові дії, можуть отримати статус осіб з інвалідністю внаслідок війни. Для цього треба заповнити заяву, зібрати медичні документи та надіслати до міжвідомчої комісії. Вона протягом п'яти днів зробить висновок. Постраждалим виплачуватимуть пенсії як інвалідам війни розміром до чотирьох тисяч гривень, а також усі пільги, які передбачені ветеранам війни. А це комунальні послуги, безкоштовний проїзд тощо. Щоправда, розраховувати на новий статус можуть тільки особи, які були поранені до першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Цивільні особи на даний момент постановою Кабінету міністрів і бюджетом України не передбачено виплата одноразової грошової допомоги. Тобто цивільна особа, яка має інвалідність, буде отримувати пенсію як інваліда війни, і вона буде прирівняна у своїх правах до інвалідів війни.
Освітня реформа «Нова українська школа» запрацювала з першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Вона передбачає, що кожна дитина, яка приходить до школи, відчуває себе талановитою, отримає задоволення від пізнання нового та має успіх у своїй справі. Аби перевірити, наскільки заплановане у реформі відповідає дійсності, мій колега Олександр Славний вирушив до сто тридцять першої середньої школи.
Так проходить урок у першому класі середньої школи номер сто тридцять один. Діти тут навчаються за принципами нової української школи. Навчання відбувається через гру. Дитина не сидить весь урок на одному місці та може займатися різними справами. Вчитися тепер не набридає. Дітям цікаво іти до школи.
Кожного ранку дітей зустрічають вчителі і проходять ранкові зустрічі, на яких діти розповідають все, що вони побачили, досліджують все, що їм цікаво. Нова українська школа передбачає зовсім інше спілкування.
З'явилися нові курси. Серед них курс «Я досліджую світ». Діти вивчають ті явища природи, які вони бачать, які відчувають і про які їм цікаво дізнатися.
Що нам природа цікавого такого показала? Що вона показала? Сніг. Сніг, дітки. Сніг – це що таке?
Що це таке? Що це таке? Це сніг, це вода. Це водичка, правильно. А в якому іще виді буває водичка? В якому ще буває?
Раніше учні за роботу у школі отримували оцінки. Висока відмітка дитину радувала, а ось низька могла засмутити. Часто по оцінкам у щоденнику порівнювали одну дитину з іншою. Від цього вирішили відмовитися. Тепер учні першого класу не знають, що таке відмітка.
Ми е, даємо оцінку тому, як дитина робила, працювала впродовж уроку. Ти молодець, ти був наполегливий, ти дуже старався. Ми порівнюємо дитину не з іншими дітьми, а показуємо динаміку і прогрес кожної окремо взятої дитини.
Одним з показників якості освітньої реформи є наявність або відсутність дитини бажання йти до школи та вчитися. За словами батьків-первачків, з цим показником все добре.
В первом классе у меня учится сын Лузан Тимофей. За полгода мой сын ни разу не сказал, что он не хочет идти в школу. Утром, когда я его бужу и говорю: вставай, пора просыпаться, идти в школу, он просыпается, идет умываться и одевается в школу. Впечатление о новой украинской школе у меня очень положительное.
Діти стали почувати себе комфортніше. В школі їм тепер намагаються не тільки дати знання, а й вчать жити у суспільстві, формують особистість. В навчанні переважають ігрові форми, дослідження, активна творча робота.
Мені дуже подобається в класі вчитися, читати, писати диктанти, математика. Дуже подобається заняття.
А ну запам'ятайте цю фігурку.
Класи почали отримувати нове навчальне приладдя. Воно дає змогу дітям вчитися цікавіше та легше отримувати знання. Якісні парти, цікаві підручники, дружня атмосфера. Діти зізнаються, навчатися їм подобається. Олександр Славний, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».
І знов говоримо про негоду. Вона продовжує наступати на Дніпро. За ніч сніг заполонив усі вулиці, і добиратися до роботи дніпрянам довелося нелегко. За інформацією гідрометцентру, цієї неділі слід очікувати на періодичний сніг і підвищення температури. Вночі ж температура повітря не опуститься нижче, ніж мінус дванадцять градусів. Ну а за народним календарем наші пращури цього дня слідкували за рухом вітру. Вважалося, якщо дує з півдня, літо буде грозовим, а якщо день вдасться ясним, то слід чекати засушливого літа. Бережіть ноги! Дніпровські дороги становлять чималу небезпеку для нашого взуття. Адже через непрочищені дороги та соляну суміш воно псується. Як же вберегти зимою чоботи, знають наші журналісти.
Зима – це не тільки одна з найромантичніших пір року, але ще й опади, вологкість та сіль, яким посипають тротуари. А від цього псується не тільки настрій наших містян, а ще й їхнє взуття.
Надія щодня прибирає сніг у сквері героїв. На вулиці жінка проводить по сім годин. Каже, від вологкості рятує вазелин.
На обед идем, час у нас перерыв. Просушиваем и мажем. Ну, я вот работаю в резине. Сейчас пока более-менее тепло. Вернее, не резина, пена.
Дніпровець Андрій міняє взуття кожний рік-два. Каже, чоботи псуються через негоду. Його секрет захисту простий.
Солі захищаю чищенням обуві обувним кремом.
Інші містяни теж рятуються як можуть.
Гумові не промокають так.
Тобто ви нічого не робите для свого взуття?
Нічого не роблю.
Я использую средства защиты для велюра, так и прочищаю щеточкой. А также, значит, появилось такое средство, там можно пропитать замшу силиконом, и она дольше держит снег, который тает на обуви.
Крем для взуття не допоможе, переконана Світлана. Вона працює у хімчистці. Каже, найчастіше люди несуть сюди взуття саме восени та взимку. І радить захищати черевики спеціальною вологу відштовхуючою підпиткою.
Они помогают очень от соль, от солей. То есть такие вот осень, зима, весна. И, ну, почистили обувь, нанесли, а лучше как бы в химчистку сдать тоже, ну.
Така підпитка допоможе навіть взуттю з тканини. Для того, щоб ноги залишалися сухими, радить робити таку процедуру один-два рази за зиму. Тетяна Долгір, Роман Тіщенко, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий».
І рухаємося далі. дев'ятнадцятого січня українці святкували Хрещення Господнє. За християнською традицією вважається, що в цей день вода отримує особливі властивості. Тож багато хто йде пірнати в відкриті водойми. Як дотримувались традиції у Дніпрі, розкаже Анна-Марія Чебиряк.
Хтось загартовується, аби не хворіти, хтось змиває гріхи. Як дніпряни святкували водохрещу, бачила наша знімальна група.
Найголовніший обряд цього свята – це хрещення води. Мешканці міста зібралися на березі Дніпра, аби помолитися разом із священниками, а також набрати додому освяченої води.
І дійсно ми кажемо, що наше Дніпро – це другий Йордан, тому що ми от хрещення отримали, власне, у цьому святому місці. І через те велика подія сьогодні для всього християнського світу.
Павло сьогодні пірнав перший раз. Каже, сподобалося, і він продовжить це робити й надалі.
Для закалки духа, думаю. <laughs> Духа и тела, ну, каждому свое, как говорится.
А ось Катерина вже морж зі стажем. Цьогоріч занурилась втретє.
Первый раз просто приехала посмотреть. А потом все-таки решилась и пошла купаться с девочками.
Артему чотирнадцять, та він вже чотири роки опускається в ополонку. Його до цього привчила мати, яка теж щоріч пірнає.
Мне нравится, прикольно. Сначала холодно, а потом согреваешься быстро, тело само себя греет.
Як і Артема, Аню до цієї традиції спонукають батьки. Її тато керує Дніпропетровщиною, але в цей день, як і багато містян, він занурюється у річку.
Це вже не перший раз сьогодні з найменшою донькою Занею. Вона також не перший раз, це вже четвертий, я не, якщо не помиляюсь, її раз. Ну, а я починав десь років вісім-десять, я вже і не пам'ятаю.
Аби всі пірнальні заходи проходили безпечно, на місцях чергували лікарі, поліцейські та рятувальники.
Льод витримує, але де багато ходять, він трошки прогнувся, пішли тріщини. Но взагалі-то ходять всі роздіті. Ті, хто одіті заходять, ми їх намагаємось запобігти, щоб вони не провалились під лід.
Під час свята люди зігрівалися гарячим чаєм та глінтвейном. Також були встановлені спеціальні намети, де було тепло перевдягатись. А настрій дніпрянам піднімали виступи місцевих колективів. Анна Марія Чебиряк, Олександр Наумов, Вікторія Машкіна, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому все. Я дякую вам за увагу і читайте більше новин на нашому сайті. Гарного вам вечора і до зустрічі!